На сайті М В С Росії з'явилося повідомлення про розшук чинного президента України Володимира Зеленського і екс-президента Петра Порошенка. Відповідна інформація з'явилася у російській базі розшуку. Невідомо, за якими статтями Кримінального кодексу розшукують Зеленського і Порошенка, оскільки цієї інформації відомство Росії не оприлюднило. Порошенко ж заявив, що оголошення його в розшук у Росії – це визнання і майже бойова нагорода. Пізніше також стало відомо, що російське М В С оголосило в розшук командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Павлюка. Росіяни розшукують його за кримінальною статтею, але за якою саме – теж невідомо. Подали у розшук і нинішнього ректора Нацуніверситету оборони України Михайла Коваля. А М З С заявило, що оголошення в Росії у розшук Зеленського є свідченням відчаю російської державної машини та пропаганди. У відомстві наголосили, що таким чином росіяни хочуть привернути увагу до себе, і нагадали, що ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна реальний, на відміну від оголошення у розшук українського президента.
Як на це реагувати?
Як на класичний російський анекдот, не більше того, тут немає ніякої юридичної складової, я хочу, щоб ми це зафіксували, немає ніяких розшуків, немає ніяких кримінальних справ. Юрисдикція Російської Федерації не є чинною на сьогоднішній день. Я навіть скажу ширше, що на сьогоднішній день не є чинним діюча людина на прізвище Путін. Да? Ну, тобто говорити про його легітимність, про його юридичну спроможність сьогодні немає сенсу, а уж тим більше не, немає сенсу говорити про якісь там ордери, які вони видають і так далі. Всі ці ордери не більше як фейкові документи, які потрібні виключно для російської внутрішнього вжитку, для російської внутрішньої пропаганди, для того, щоб показувати, як вони ведуть, як їм там здається, ефективну боротьбу з Україною в цьому контексті. Ну, тобто, дивіться, ви абсолютно добре сьогодні зауважили, що є ордери Міжнародного кримінального суду. На жаль, їх не так багато, як хотілося б, тому що ми бачимо безумовний геноцидний компонент у цій війні, і можна було б набагато більше видавати діючих ордерів на затримання тих чи інших чиновників Російської Федерації. Але між тим, я думаю, що це буде трошки пізніше.
Оголошення Володимира Зеленського в розшук у Росії – це елемент кампанії, у якій начебто хочуть показати нелегітимність української влади. Після двадцять першого травня ми побачимо ще більше такої інформації, заявив виконавчий директор StopFake Руслан Дейниченко.
Це якраз і один з елементів цієї кампанії з делегітимізації влади. Тобто хочуть дати зрозуміти і західним лідерам, і насамперед українцям, що із нинішньою українською владою, з Володимиром Зеленським, ніяких переговорів не буде, бо ви ж бачите, його вже в розшук навіть подали.
Після двадцять першого травня ми, я впевнений, побачимо ще більше такої інформації. Ми вже зараз бачимо, як росіяни масово записують відео, маскуючись під українців і начебто звертаючись один до одного і кажуть, що от якби не Зеленський, то війни б уже не було, вже би пройшли переговори і все було так, як до чотирнадцятого року. Тобто ми зараз бачимо цю кампанію, яка була в дев'ятнадцятому році, коли нам говорили, що от якщо не буде Порошенка, то війна відразу закінчиться, бо це саме він хотів війни. Зараз той самий фокус намагаються зробити із Зеленським.